сімнадцятого серпня на Соборному майдані у Житомирі зібрались військовослужбовці Збройних сил України, щоб підтримати свого колегу, якому, за їх словами, погрожували учасники незаконного угрупування і вимагали неіснуючий борг.
Ми розуміємо, що вони свої звірства творили не один день, місяць, і фінансово вони забезпечені належно. Тому хотілося б подивитись, наскільки справедливо буде судове рішення по відношенню до них. Чи їм все-таки виберуть запобіжний захід з метою справедливості.
Нагадаємо, що шістнадцятого серпня у Коростишеві ес бе у спільно з поліцією затримали вісім чоловік, яких підозрюють у рекеті. Підозрювані, за версією слідчих, вимагали гроші у військового та погрожували розправою з його рідними.
Співробітники ес бе у задокументували факт вимагання сто дев'яносто тисяч гривень від військовослужбовця діючої Житомирської бойової бригади. Спочатку вони погрожували у випадку несплати ста дев'яноста тисяч гривень спочатку покалічити його вагітну дружину, згодом погрожували її вбивством.
За версією слідчих, підозрювані під надуманими конфліктами вимагали гроші у людей.
У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та підвозили, вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок.
сімнадцятого серпня Корольовський районний суд має розглядати цю справу і визначити запобіжний захід. Військовослужбовець говорить, що хоче, аби суд взяв під варту цих підозрюваних, а не відпускав їх під заставу.
А якщо ні, якщо ні, то тут зібрались військовослужбовці, які дивилися в очі смерті, в очі ворогу і хотіли б подивитись в очі цим людям, які вийдуть, відкупившись з цієї зали засідання.
Ірина Мартинюк розповіла Суспільному, що згідно закону суд має сімдесят дві години для визначення міри запобіжного заходу. О шістнадцятій нуль нуль розпочали розгляд справи одного із підозрюваних Романа Колоти. Чи причетні ви до організації катівень е- людей в Коростишеві?
Та ні. Я завжди на роботі, я не говорю просто не ходити. Я там з утра до ночі на, на роботі. Я тут тільки, як мене забрали, тоді я.
Ольга Василевська, адвоката підозрюваного, каже, їй для ознайомлення надали матеріали справи, в яких немає доказів причетності її клієнта до звинувачень поліції.
Вони дають документи, які взагалі не стосуються, скажімо так, мого підзахисного. Взагалі про все, але там безпосередньо, щоб був мій підзахисний, щоб я встановила хоч що, де вони інкримінують, то такої інформації в мене немає.
Служба. На початку засідання прокурор Житомирської обласної прокуратури Руслан Левченко просить оголосити перерву в засіданні.
Е, Шановний суд, е, у зв'язку з цим прошу е, оголосити перерву, зважаючи на те, що такі матеріали знаходяться у слідчого і слідчий наразі не надав роз'яснення.
Суддя Корольовського суду Олена Рожкова оголосила перерву у засіданні до вісімнадцятого серпня десятої години. Це підозрюваний Дмитро Кукса. Суддя Костянтин Шалота проводив паралельне засідання суду з обрання чоловікові запобіжного заходу і ухвалив рішення про тримання під вартою до тринадцятого жовтня без визначення застави. Ще шістьох підозрюваних розгляд справ станом на вісімнадцять нуль нуль не почались. Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Застосувати до підозрюваного Зайця Романа Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Визначити Зайцю Роману Володимировичу дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження заставу у розмірі трьохсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає вісімсот п'ять тисяч двісті гривень.
Таке рішення сімнадцятого серпня ухвалив Житомирський апеляційний суд стосовно Романа Зайця, котрий за версією слідства третього серпня збив автомобілем шістнадцятирічного підлітка Олексія Клименка. Подія сталася між Коростишевом та селом Мамрин. Попередня застава становила двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Інна Дереча, прокурорка Коростишівської окружної прокуратури, пов'язала зміну запобіжного заходу з ймовірністю втечі підозрюваного за кордон.
В тому числі вважаємо, що наявний такий ризик. Крім того, зважаючи, що особа вчинила злочин все ж таки в стані алкогольного сп'яніння, вважаємо, що така його поведінка може свідчити про суспільний інтерес, який не тільки відносно потерпілого, а і взагалі громадян в цілому і інших учасників дорожнього руху.
Стосовно наслідків дорожньо-транспортної пригоди, вину свою визнаю, всіляко буду намагатись допомагати у відновленні здоров'я потерпілого.
Адвокат підозрюваного Віктор Могильницький від коментарів відмовився.
Можливо, ви як захисник тоді прокоментуєте, чи ви взагалі?
Ми не надаємо коментарі. Дякую.
Син лежить без свідомості, ампутували ногу, травма голови. Слухай, вони сидять, обманують один і другий, і третій. І про, і про яку ми допомогу сьогодні, про яку ви допомогу говорите? Два рази по п'ятдесят тисяч ви на Укрпошту скинули? Заберіть її назад.
Ми намагалися отримати коментар адвоката Романа Зайця по завершенню судового засідання.
Ми ж вам не це, не коментуємо цю ситуацію, все.
Я не можу бути задоволеним рішенням будь-яким рішенням, тому що для нього це рішення і будь-яке, яке б не прийняв би суд, це, це все одно для нього це милість і благодать, розумієте? Він не знаходиться в такому стані, як наш син.
Нагадаємо, що третього серпня дві тисячі двадцять третього року травмованого хлопця знайшли у кущах у кількох десятках метрів від дороги.
На сполох батьки Олексія забили, коли після першої ночі син не повернувся додому. Шукати хлопця поїхала мама.
Хлопця шпиталізували до місцевої лікарні, а невдовзі перевезли до лікарні «Охматдит» у Києві.
На трасі у кількастах метрах від їх будинку вона побачила поліцію.
За словами Сергія Хоменка, батька Олексія, його сину ампутували ногу.
Він в Охматдиті досі знаходиться, стан досі тяжкий, йому ампутували праву ногу. Досі він до свідомості так і не приходив, стабільно тяжкий.
На сьогоднішній день особі інкримінується вчинення дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння, залишення особи в небезпеці, а також незаконне зберігання бойових припасів.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Депутати Житомирської обласної ради втретє не підтримали питання про дострокове припинення повноважень двох депутатів – Віктора Развадовського та Олександра Савченка. Під час сесії сімнадцятого серпня за припинення їх повноважень проголосували десять та вісім депутатів відповідно. Нагадаємо, що питання про припинення повноважень Развадовського та Савченка виносилось на сесію вже втретє. Віктор Развадовський написав заяву про припинення своїх депутатських повноважень першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Від Олександра Савченка заява надійшла тринадцятого лютого. Перше питання внесли до порядку денного шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на чотирнадцятій сесії облради. Тоді депутати не підтримали обидва проєкти рішень. Не вистачило голосів і під час сесії двадцять сьомого квітня.
На жаль, іншого механізму немає. Депутати повинні підтримати волю чи бажання депутата. І, і після того, як ця заява задоволена, орган місцевого самоврядування звертається до територіальної виборчої комісії. Виборча комісія територіальна розглядає це питання і е, приймає про захід наступного, відповідно, там до списків тої чи іншої політичної сили чергового депутата.
Депутати Житомирської обласної ради внесли до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, готель «Україна», який розташований у центрі Житомира. Відповідне рішення ухвалили під час сесії облради сімнадцятого серпня. За проголосували тридцять три депутати із сорока шести зареєстрованих.
Скажіть, будь ласка, а яка мета продажу готеля знову? У нас що, коштів не вистачає? В порівнянні з минулим роком надходження до обласного бюджету майже там на півмільярда більше, ніж в минулому році. Благодаря нашим хлопцям, які воюють і сплачують податки. А от. Тобто кошти в бюджеті є. Моя пропозиція, щоб ми щось продавали в цьому році, да, то це має бути чітко зрозуміло, для чого нам ці кошти і чому їх не вистачає. Але продавати, аби продавати, я вважаю, це там просто не по-господарськи.
Нині будівля готелю «Україна» як готель не використовується, а штат установи – це одна людина – директор Сергій Білошицький. За його словами, будівля потребує капітального ремонту. Окрім того, у готельного комплексу є борг за два роки по земельному податку.
Навіть якщо е, закінчиться військовий стан і, і його запустити як готель, Буде дуже проблематично, тому що це навіть не хостел. Розумієте, там треба робити з дев'ятнадцятих років, там, ну, ще не робився капітальний ремонт. Не, не внутрі, не снаружи.
За словами заступника голови облради Володимира Ширми, таке рішення прийняли через те, що матеріально-технічна база комплексу застаріла, а сама будівля потребує ремонту та капіталовкладень. Нині приміщення готелю, за словами Володимира Ширми, виконує певну соціальну функцію, яку саме не говорять.
Сама матеріально-технічна база готелю, готелю знаходиться у незадовільному стані. І тому депутати на профільних комісіях дійшли висновку, що давайте, давайте виставимо його на аукціон. Сьогодні питання не стояло про продаж даного майнового комплексу, сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Я думаю, поки соціальна ця функція є, ніяке питання про там аукціони, чи воно не буде стояти.
Дмитро Поліщук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Я закінчив військовий інститут, після того пішов в військову частину служити. І настало якраз дві тисячі чотирнадцятий рік, зустрів я перші ці е, проблиски війни з Російською Федерацією. В подальшому проходив службу також в військових частинах Д Ш В. В подальшому проходив службу в навчальному центрі. дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, також зі зброєю зустрічали ворога під Київщиною. Так що майже половина життя я служу, а саме в десантно-штурмових військах. У мене є чим порівняти, що є після двадцять четвертого лютого, що було в дві тисячі чотирнадцятому році. Якби чотирнадцятого року у нас не було, двадцять другого року нам було би дуже скрутно. Тому якби порівняти є з чим. двадцять другий рік був набагато потужніший, противник використовував всі свої методи, способи, всю техніку, яка в нього була в наявності, озброєння. Тому перші, навіть не дні, перший, мабуть, місяць було дуже тяжко, дуже тяжко, поки були сформовані підрозділи, які негайно зустрічали противника, реагували на ці всі дії. Дякуючи українському народу, людям, які захотіли захищати свою державу, ми вистояли під Київщиною. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в мене кожен день – це стресовий день. Я не можу, в мене завжди готовність, якась повинна бути реакція, я завжди готовий до най-, найгіршого, розумієте? Тяжкі дні – це тоді, коли втрачаєш особовий склад, втрачаєш побратимів, людей, які з тобою пліч-опліч, е, виконують бойові завдання. Тому якби ці дні е, є найгіршими. Я стараюся якби в собі тримати ці всі е, переживання, всі наслідки, бо завжди дивляться на командира, розумієте. Треба бути прикладом, показувати себе, йти вперед першим, тоді підуть люди за тобою. Якщо ти не поважаєш ворога, Нічого з цього не буде. Треба завжди розуміти, що противник, старатися розуміти, що противник завжди буде працювати на крок вперед. Тобто треба реагувати на декілька кроків, і ми зможемо зменшити свої втрати, якісно виконати поставлене завдання і зберегти життя українського народу, українських дітей, нашого майбутнього. Що відрізняє наш від російської армії, це мотивація. Ми воюємо за свою землю, у нас немає іншого виходу, як вигнати нашого ворога з нашої території. Або ми їх, або вони нас. Другого варіанту не буде. Для мене є мотивацією, зрозуміло, це для кожного це є своя сім'я, заради, заради якої ти це все робиш, для того, щоб твої діти, твої близькі не бачили цього. Підготовка стала набагато якісніша. Ми набагато більше використовуємо боєприпаси, використовуємо різне озброєння, різні способи і методи для того, щоб якісно підготувати особовий склад. І в подальшому вони ж якісно виконували поставлені перед ними завдання. Основне – це підготовка. Це дуже великий, дуже велика доля можливості того, що людина виконає бойове завдання і залишиться живою. Я не рахую, що нагороди є чимось дуже цінним в нашому житті. Да, вони е, дають нам якусь мотивацію, дають якісь, е, якусь радість, якусь, е, якісь сили в подальшому. Але, е, розумієте, я краще би віддав всі свої нагороди за, за тих людей, яких вже з нами немає.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам зброї і сил, щоб було чим долати ворога і були сили робити це якомога ефективніше.